І так, прогноз курсу валют в період з тринадцятого по двадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, основними факторами, які будуть впливати на валютний ринок в Україні і за кордоном в цей період, для України це буде два основні фактори. Активна робота клієнтів на е, міжбанку щодо своєї господарської діяльності. Чому? Тому що у нас йде період бюджетних платежів, клієнтам потрібно робити і свої операції стосовно поточної господарської діяльності, і на це їм потрібно буде в першу чергу гривня. І, е, крім того, їм потрібна буде дуже велика кількість гривні для розрахунків з бюджетів. Чому? Тому що зараз, якраз от до дев'ятнадцятого серпня цього року, буде потрібно розрахуватися і по податках за липень, і по тих компаніях, які платять деякі податки по кварталах, по, по кварталу потрібно буде розрахуватися за попередній квартал. І будемо говорити так, гранична дата цих розрахунків – це дев'ятнадцяте серпня. Тому цей період у нас буде дуже активна кількість експортерів, які будуть продавати валюту. Це позитивний фактор для гривні, тому що воно дещо підтримує гривню зараз на міжбанку, а Національному банку скоротить ті обсяги валюти, які йому будуть потрібні для того, щоб підтримувати гривню через свої інтервенції. Тобто це позитивний фактор для гривні. Друге, це ситуація все ж таки навколо зустрічі Трампа з Путіним. Ми розуміємо, що зараз з одного боку йде активізація дій Російської Федерації стосовно України на полях війни, і ми бачимо, що зараз відбувається практично по всьому фронту. З іншого боку, є ще одне питання, яке теж, і воно психологічно впливає і на український валютний ринок, і взагалі на ситуацію у світі. Ну і крім того, все ж таки фактор торговельних війн Трампа. Вони продовжуються. З одного боку, є деякі компроміси, хоча вони в будь-який момент можуть бути змінені. Це, наприклад, та ж сама ситуація додаткових мит між Сполученими Штатами та Китаєм. В останній момент все ж таки вони продовжили ще на три місяці ті дії тих, тих мит, які, мит, які зараз є, і тобто не відбулося е, значної зміни е, мит по китайських товарах в Сполучених Штатах і е, товарів США у Китаї. З іншого боку, наприклад, теж дуже показова ситуація, як це впливає на ринки, це ситуація з митами в тридцять дев'ять відсотків по Швейцарії. Спочатку були такі, будемо говорити так, чутки, що Трамп вклю-, вклю-, включить в ці мита по Швейцарії ще і мита по золоту швейцарському. А це призвело до того, що деяка дуже велика кількість інвесторів, вони почали для себе розмірковувати, що, скоріш за все, золото зросте. І це в кінцевому варіанті призвело до того, що Попит на золото різко збільшився, і золото знову сягнуло рівнів три тисячі чотириста доларів за тройську унцію і навіть вище. Але потім, коли вже всі побачили перелік того, що буде підпадати під ці мита Трампа, то вони побачили, що там золота нема, і в кінцевому варіанті все ж таки ціна дещо знизилася. Зараз перед вами графік по золоту, і ви бачите, що відбувається. Тобто фактор геополітичних е, зараз оцих розборок, плюс якщо додати ще й торговельні війни, плюс ще напруга, яка зараз зростає по всьому світі, плюс, крім всього, крім того, ще і ситуація зараз навколо посади Джерома Пауелла як голови Федеральної резервної системи Сполучених Штатів, тому що чутки про те, що скоро його змінять, вони все рівно продовжуються. Все це суттєво впливає на настрої інвесторів по всьому світу і в кінцевому варіанті впливає на пару євро-долар, що буде відображатися і на курсі євро відносно гривні в Україні. Хочете, щоб гроші не лежали без діла? Зверніть увагу на інвестмаркет від Мінфін. Цей каталог інвестиційних проєктів, які доступні зараз в Україні. Нерухомість, земля, цінні папери, франшизи, навчання фінансової грамотності. Кожна пропозиція з детальними даними про проєкт. Скільки можна заробити, коли окупиться. Вкладайте, починаючи з тисячі гривень, і хай гроші працюють, а не знецінюються. Інвестмаркет – це швидкий доступ до проєктів і безкоштовна консультація від партнерів. Інвестуйте у декілька кліків. Посилання в описі під цим відео. Інвестуйте у своє майбутнє вже сьогодні. Крім того, інвестори очікують, що якщо все ж таки зміни по Федеральній резервній системі Сполучених Штатів і по її очільнику відбудеться, то фактор ще і останніх статистичних даних по Сполучених Штатах, по ринку праці в першу чергу, він говорить про те, що вирогідність того, що буде пониження, пониження ставки Ф Р С у вересні, вона зростає. І це теж вже закладають інвестори свої прогнози по парі євро-долар. Тобто це теж суттєво впливає на ринки. Ну і хочу ще раз нагадати вам, що зараз ті ж ставки Є Ц Б по депозитна ставка на рівні два відсотки, ставка в рефінансуванні два цілих п'ятнадцять десятих відсотка і маржинальна кредитна ставка вона зараз на рівні два цілих чотири десятих відсотка річних. У Федрезерва зараз ставки від чотирьох цілих двадцяти п'яти до чотирьох з половиною відсотків річних. Тобто поки що залишається ця різниця в два відсотки, і це е, приваблює інвесторів вкладатися в доларові активи, але якщо все ж таки почнеться зниження, е, зниження ставок процентних по Федрезерву, тобто по доларових активах, тут теж можуть бути дуже суттєві подвижки. Зараз ви бачите, що відбувається по парі графік євро по євро-долар на момент запису цього ролику, і ви бачите, що дещо зараз долар дещо просів відносно євро, тому що вже один сімнадцять і дещо більше долара за євро. Хоча ще не так давно ви можете побачити, що була, було котирування, наприклад, один шістнадцять.
один шістнадцять долара за євро. Тобто в кінцевому варіанті євро зараз дещо укріпився. Ну і ось реакція офіційного курсу долара та євро до гривні. Це динаміка офіційного курсу гривні та долара Сполучених Штатів та євро. Ви бачите, що якщо по долару більш-менш зараз Нацбанк ситуацію тримає під контролем і повністю как би нівелює ці риз-, ці е, стрибки, які відбуваються на міжнародному ринку, тобто більш-менш він стабільний, десь там сорок один від сорока одного, там п'ятдесят до сорока двох гривень поступово йде, то, наприклад, по євро ви бачите, який от зелений, який зелений графік, що зараз відбувається по євро. Тобто стрибки по євро, вони постійно відображаються на курсі євро в Україні. Ну і далі йде у нас курс євро на міжбанку і готівковий євро. Ви бачите, що як все ж таки наші ринки реагують. Бачите, що е, міжбанківський ринок, він дещо активніше реагує на те, що відбувається на міжнародному ринку по євро. А готівковий ринок по євро, він більш-менш стабільний. Да, так, він теж дещо зростає, але з іншого боку, євро в останні день, дні от поки що зростає по курсу, але з іншого боку воно все ж таки відбувається плавно. Чому? Тому що зараз готівковий ринок не працює з такими значними стрибками, наприклад, як той же самий міжбанк, який залежить від міжнародного ринку і відразу від, відображає все, що на ньому відбувається. Це така особливість вже десь з двадцять четвертого року, отак вона йде. Та ж, тому що раніше готівковий ринок, якраз в першу чергу, якщо були якісь великі стрибки, то і готівковий ринок, і міжбанківський ринок, він відразу реагував на ці стрибки по парі євро-долар. Зараз готівковий ринок більш стабільний, ніж міжбанк. Ну, по долару міжбанку ви теж бачите ситуацію, дещо було зростання останніми днями по курсу, але воно не, не суттєво критично. Якщо подивитися по розміру от цього графіку, то ми бачимо там з сорока одного сорока чи сорока одного сорока п'яти там до сорока одного п'ятдесяти. Тобто воно не, не, не має ніякої загрози, там менше п'яти копійок на доларі. А по долару готівковому ми бачимо, що взагалі більш-менш стабільна ситуація і значних якихось стрибків нема. То, що, як вже я казав, по більш-менш стабільній ситуації готівковим ринком. Тому все ж таки євро зараз виглядає більш, залишається більш прогнозованою валютою, ніж долар, враховуючи і дії керівництва Сполучених Штатів по торговельних війнах, і по тому, що в Євросоюзі все ж таки інфляція залишається на рівні два відсотки, а в Сполучених Штатах вона поки що достатньо значна. І це є перевагою для інвесторів, коли вони для себе обирають або долар, або євро, куди вкладати гроші. Тому в період з тринадцятого по двадцяте серпня нас чекає коридор по парі євро-долар, за моїм прогнозом, від один сто шістдесят один до один вісімнадцять долара за євро. На поточних результатах від переговорів Трампа та Путіна щодо війни Росії проти України, ну, на, і на поточних даних, які будуть по е, Європейському Союзу та по Сполучених Штатах.
Це для України десь буде коливання в межах від, ну, за цей тиждень десь одна ціла дев'ять десятих цента на євро, тобто десь порядка сімдесяти восьми копійок на євро. Це може бути коливання в цьому, в межах цього коридору по курсу євро в Україні, як на міжбанку, так і на готівковому ринку. Ну, хочу ще сказати так про таку цікаву річ, це подивитися на динаміку наших золотовалютних резервів. Так, дійсно, вони дещо знизилися з сорока п'яти мільярдів до сорока трьох мільярдів станом на перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це зараз не критична ситуація, виходячи, що наш міжбанк двісті-триста мільйонів доларів максимум щоденний. Тобто тут ситуацію Нацбанк тримає під контролем, але є ще деякі такі цікаві нюанси. Ну, зараз перед вами таблиця динаміка міжнародних резервів, яка ілюструє якраз те, що я казав. Але ще є і такі деякі цікаві нюанси, що відбувається зі структурою наших ЗВР, про що я вже багато разів розповідав і говорив про те, що доля євро в наших золотовалютних резервах, вона буде поступово збільшуватися. Так воно і відбувається. Дивіться, зараз перед вами структура міжнародних резервів в розрізі валют на перше нуль перше двадцять п'ятого року, і ви бачите, що в принципі євро шість і вісім відсотків від всіх золотовалютних резервів становить. А якщо подивитися вже, і це було на перше січня, а якщо подивитися на ту ж саму діаграму станом вже на перше нуль восьме двадцять п'ятого року, ви бачите, що євро вже становить сімнадцять з половиною відсотків від цих резервів, які у нас є з золотовалютних резервів України. Чому так відбувається? Ну, по-перше, це, це фактор, на який Національний банк суто не може впливати. Це ситуація, наприклад, з тим, яка зараз заходить міжнародна допомога. Ви знаєте, що до того моменту, коли до влади був, у владі Сполучених Штатів був той же самий Байден, у нас значна частина допомоги, яка заходила, вона заходила в доларах. Після того, як Трамп сказав, що ну і по факту, будемо говорити відверто, фактично прекратив, перестав фінансувати деякі бюджет, бюджетні витрати України саме в, за рахунок американських коштів, то у нас таким чином міжнародна допомога зараз заходить від Європи. В основному від Європи і від ем ве еф. А заходить вона тоді, якщо вони йдуть до, від Європи, то вона заходить в євро. Таким чином, що у нас відбувається? З одного боку, у нас кожен місяць і кожен день Національний банк витрачає саме долар на міжбанковському ринку, коли проводить свої інтервенції на міжбанку і покриває дефіцит валюти на ринку, і він прив'язує гривню до долара Сполучених Штатів і через це контролює валютний ринок. А з іншого боку, тобто у нас іде, йдуть витрати в доларах через ті ж самі інтервенції.
з наших ЗВР. А з іншого боку, нам заходить якраз допомога в основному зараз в євро. Таким чином, доля євро в кінцевому варіанті в наших золотовалютних резервах збільшується, а доля долара дещо зменшується. За моїм прогнозом, я думаю, що все ж таки до кінця цього року десь не менше двадцять п'ять-тридцять п'ять відсотків наших золотовалютних резервів будуть вже євро саме за рахунок такого суто технічного фактору. Але з іншого боку, це впливає і робить перерозподіл ЗВР саме по валютах і по їх структурі. Крім того, хочу нагадати, що це, це і логічно. Чому? Тому що, наприклад, за підсумками того ж двадцять четвертого року ЄС – це найбільший наш торговельний партнер. п'ятдесят дев'ять з половиною відсотків українського експорту, п'ятдесят чотири відсотки нашого імпорту і десь п'ятдесят три і вісім відсотків всього товарообігу – це якраз операції з Євросоюзом. Тому і логічно, що у нас поступово все ж таки доля євро в наших золотовалютних резервах буде збільшуватися. От. Ну і якщо подивитися ще й на структуру зовнішнього боргу України, чому? Тому що це ми говоримо про торгівлю, і тут єдиний негативний фактор для нас такий стратегічний, це то, що у нас зростає негативне сальдо торговлі, і це суттєва принципова річ. Чому? Тому що о, воно вже більше двадцяти двох мільярдів доларів в еквіваленті. Якщо воно буде збільшуватися надалі, то це буде призводити до додаткового тиску саме на курс. Чому? Тому що в кінцевому варіанті, щоб закрити дири по бюджету, коли нам заходять ці валютні гроші, ми вимушені їх, уряд їх вимушений продавати через Національний банк, через свої інтервенції, а враховуючи, що, що ці кошти потрібні для оплати в основному товарів та послуг, і з тим, тим же самим, і, і тут негативне сальдо торговлі, то це в кінцевому варіанті призводить до того, що йде вимивання золотовалютних резервів саме якраз на погашення цих потреб, в тому числі і на Зе Се У, на потреби оборони, так і по торговельних операціях, наприклад, того ж самого споживчого сектору, або, наприклад, ті ж самих якихось споживчих товарів. Ну і е, якщо подивитися на валютну структуру валового зовнішнього боргу України на тридцять перше березня двадцять п'ятого року, то ви бачите от зараз, що поступово все ж таки доля євро в них теж збільшується. Ще раніше в основному у нас був домінував тільки долар, то зараз євро вже збільшується все більше і більше. Чому? Тому що ми розуміємо, що коли Євросоюз надає нам зараз кредити, він надає їх знову, як, як я вже казав, в євро, а в доларах Сполучених Штатів зараз американці зараз, ну, будемо говорити так, мало кредитують Україну. Таким чином, доля в наших зовнішніх боргах євро теж зростає, а по долару вона залишається на тому ж приблизно рівні в абсолютних сумах, як і раніше. І чим далі буде, і чим більше буде Євросоюз фінансувати наші бюджетні витрати, а вони будуть фінансувати їх в євро в основному, то оця загальна різниця, вона буде І пропорція в нашому золотовалютному резерві між доларом і євро, вона буде все більше і більше призводити до того, що доля євро в золотовалютних резервах буде зростати. А це вже сигнал до того, що на якомусь етапі це змусить, змусить Національний банк все рівно, враховуючи і торгове, торгівлю України, яка є, і то, що основний партнер там Євросоюз, і ту ж саму структуру зовнішнього боргу і так далі, все рівно все ж таки питання, яке ми вже говорили, я про це вже декілька разів говорив, що переход від прив'язки гривні до, до долара до прив'язки гривні до євро, він так чи інакше на, на окремому етапі стане неминучим. Зараз ви бачите структуру міжнародних резервів на цей момент станом на перше нуль восьме двадцять п'ятого року. І бачите, що в нашій структурі золотовалютних резервів все ж таки поки що сімдесят три з половиною відсотки це в доларах Сполучених Штатів. Але ця доля буде поступово знижуватися. Я вже казав чому. Ну і що ще е, хочу сказати з такого негативного фактора, це те, що все ж таки Національний банк вимушений переглядати свої прогнози по ЗВР е, з точки зору того, що буде на кінець цього року. І якщо раніше вони говорили, що буде десь п'ятдесят сім і шість мільярдів доларів, то зараз вже сума по прогнозу Національного банку на кінець року ЗВР будуть становити п'ятдесят три і сім мільярда доларів. І я хочу сказати, що я думаю, що це теж, будемо говорити так, дуже оптимістичний сценарій. І за моїм прогнозом ця сума буде дещо нижчою, і вона не перевищить від на перше січня двадцять шостого року, за моїм прогнозом, не більше від сорока трьох з половиною до сорока шести з половиною мільярдів доларів. Це буде залежати ця сума від того, в яких обсягах будуть надавати міжнародне фінансування наші е, стратегічні партнери з Європи. Ну і крім того, то, що скасовано митний безвіз, який у нас був по товарах з шостого серпня цього року по великій кількості товарів, це зменшить експорт нашої продукції в той же Євросоюз, і це призведе до її подорожчання, і це негативний фактор для нашого валютного ринку, тому що наші товари все ж таки будуть менше конкурентоспроможними на міжнародних ринках, ніж зараз в Євросоюзі, і це зменшить обсяги валютної виручки. Наскільки я пам'ятаю, Національний банк рахував, що десь до сімсот мільйонів доларів щомісячно в еквіваленті ми будемо втрачати за рахунок цього. І так, якщо подивитися вже по, по курсу ще, що у нас буде впливати, це обстановка на фронтах і обсяги фінансової допомоги, які нам будуть надавати наші фін... запад, західні партнери в цей період. Тому зараз, з одного боку, я не бачу дуже великого негативу в зниженні ЗВР до сорока трьох мільярдів, з іншого боку, всі нюанси по ЗВР я вам вже розповів. На По операціях фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за тридцять днів тут суттєвих змін не, не, не виходить ніяких, і зараз приблизно стільки, скільки купують, стільки ж і продають населення в обмінні пункти і в банки, тому тут нічого критичного я не, не бачу. І тоді е, переходимо саме вже до цифр прогнозу. За період з тринадцятого серпня по тридцяте, по двадцяте серпня, перше, Нацбанк буде активно виходити на міжбанківський ринок з продажем долара для того, щоб закривати дефіцит валюти на ринку, і витратить, за моїми розрахунками, десь від чотирьохсот сімдесяти до сімсот вісімдесяти мільйонів доларів саме за цей період. Крім того, обсяги операцій з тринадцятого по двадцяте серпня на нашому міжбанку по системі Bloomberg вони будуть в межах від ста сорока п'яти до двохсот тридцяти п'яти мільйонів доларів, це за моїм прогнозом. І е, будемо говорити так, глобальних якихось сюрпризів на е, суто е, готівковому ринку по валюті я зараз, е, будемо говорити так, не бачу. Е, на міжбанку в період з тринадцятого по двадцяте серпня я прогнозую коридор по парі євро-долар в межах від одного сто шістдесят одного до одного вісімнадцять долара за євро. І тоді, якщо коридор на міжбанку по вже українському міжбанку по долару буде в межах від сорока одної тридцяти п'яти до сорока одної вісімдесяти гривень, то через перерахунок пари євро-долар ми виходимо на курс, коридор по курсу євро, безготівкового євро від сорока восьми нуль один до сорока дев'яти тридцяти двох гривень. Але враховуючи, що Національний банк постійно проводить політику гнучкового курсоутворення і все ж таки згладжування котирувань, я думаю, що в реаліях все ж таки цей коридор по євро буде від сорока восьми нуль п'яти до сорока дев'яти гривень, тобто дещо вужче, ніж просто через перерахунок пар євро-долар і курсу поточного долара до гривні. На готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній пропрацюють по долару зі спредом від двадцяти до двадцяти п'яти копійок, а по євро в межах від двадцяти до тридцяти копійок. А в гуртових обмінниках ми будемо бачити той же самий спред в межах двадцяти копійок і по долару, і по євро. Тут нічого критичного зараз не бачу. І курси купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період будуть в межах від сорока одної десяти до сорока одної дев'яноста гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока одної п'ятнадцяти до сорока одної вісімдесяти п'яти гривень за долар. По готівковому євро в банках коридор буде і купівлі, і продажу буде в межах від сорока одної, від сорока семи сімдесяти п'яти до сорока дев'яти десяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде традиційно вужчим від сорока восьми десяти до сорока дев'яти гривень. На цьому в мене все. Залишайте свої коментарі, поставте, будь ласка, нам лайк, і ви знаєте, що на всі ваші коментарі я буду завжди відповідати.